Для дідуха нам знадобляться колоски пшениці, сорок два колоски без вусиків і сорок два з вусиками. Також бромус вибілений, овес та льон. Їх по дванадцять штучок кожна. Ну, також нитки льону і ножниці, щоб обстригати їх. Для одного пучка нам знадобляться чотири колоски пшениці без вусиків, три колоски з вусиками, гілочка льону, вівса і бромусу. Тепер беремо шнур з льону і туго зв'язуємо, щоб пучок не розсипався. Ось таким способом закручуємо, туго досить, та зав'язуємо. Таких пучків нам потрібно буде дванадцять штук. У мене вже є дванадцять пучків, і тепер можна вже їх скручувати. Беремо центральний, до нього прикріплюємо чуть нижче три пучка. І починаємо так само скручувати. Тепер поступово додаємо ще чотири пучка. І так само додаємо ще цих останніх чотири пучка. Ми зав'язували, відрізаємо і той кут стараємося запхати під низ, щоб його не було видно. Низ розділяємо на три приблизно рівні частини. Це будуть наші ніжки.
І десь тут починаємо їх зв'язувати. Ось так ми позакручували ніжки, так само, як робили ось тут.